Ну що, от у нас і вже суботній вечір останнього літнього дня. Десь ген котиться, сонечко сідає, пораюсь. Пораюсь, і виникла відразу ідея, щоб вам ще тако показати цікавенько, тому що вибрикувала на городі за бур'янами та ще дещо набачила. Ось такі бур'яни намелюю. <laughs> Чуєте? Це ще штовч потрібно йти молоти, то вже намелюю. О, такі бур'яни нажинаю свиноті, щось тут перебирають, щось перетоптують, але їдять. Ну, а де їх подіти, як вони ростуть? Он, ще які дві чушки. Пасуться тут всіляке. Якесь і лобода, і будяк, і водяник. Да? І що є, і що цвіте. Нічого не кришимо. Пішла, нажала і бувайте здорові. Он дивіться, якої побрала качка. А це ж <laughs> хочу показати, куди вони ходять. <laughs> Дивіться, ну, що вони мені, господині, роблять з буряків. Оце тако кому тільки сказати. Ну, то гичка позрізана. А тут то вже зрізувати ж і нема що. Бачите, як трублять? Обтрублюю так, що страшно, але знаєте, що добре? Добре, що займають підряд і собі по буряках рухаються. <laughs> Тому що отак трішки далі, от, то вже і стоїть ще гичка, але вже так підозрюю, що ненадовго. Дивлюся, тако, знаєте, такі бурячки. І щоб сказати, що великі, то не дуже великі, але щоб сказати, що і маленькі, то і не дуже маленькі. Такі собі середнячки стоять, спекотно, вони на день прив'ядають, до вечора відходять. Не забираємо ось тако, де такий бур'ян стоїть. Не лізу, не чіпаю, нічого не забираю. Хай так собі вже стоять, тому що, ну, спека. Фу, спека. Але хоч і спека, ще хочу сказати вам, що ще маю такі сякі огірки. Я біля них тут злегенька, так, знаєте, кругом, та вийду як отакого за дня, коли сонце саме жарить. Дивіться, ну ще навіть і ростуть, наростив щось такі молоденькі. От, то це ж коли за дня вийду на них подивлюся, та вони мені такі вже сухі, страшні, такі вже страшні сухі, що я вже тако думаю, ну все, вже не буде. Вийду, гляну на вечір. Відійшли. <laughs> Та ще, ну, вночі така, знаєте, температура тримається, що ще дає їм десь можливість і бути. Та це ж зараз такого ще виберу. Та не знаю, чи буду що робити з ними, чи не буду що робити. А на салат то вибрати є. Гарненько ще є. О, які, бачите, ще, ще та ще, ще щось маємо. Он, ще є усілякі, до кінця вже рядок доходити не буду. От, вже десь завтра ще вийду. А тільки хочу сказати вам таку взаправду, що, знаєте, як отак його в руку береш, м'які. От від цієї спеки, от вони ще, дякувати Богу, є, але м'ягенькі. От, то зараз першим ділом холодною водою залю, хай трішки відходять. От те, що мене потішило, я вже й не надіялася, і я сюди навіть вже не ходила, тому що бачила, як страшно кляпнули ці помідори. А вони отут, не дивись, що спека. Вони якось отак бур'янцем цим приховані. Та ще дивіться, ще маю навіть і кілька помидор. А ось що подивувало, то це те, що не знаю, яким дивом <laughs> та наростають помідори, що дивіться, який стоїть кущ зелений. Зелений стоїть. Ось якусь гілочку погнала. Ось. І ще навіть, дивіться, ще навіть думають квітувати. Ну, ось такі, бачите, ще маленькі є теж. А це, думаю, ну що таке за диво, га? Ось серед цієї спеки були якось пропали, а тут раз і наростають. Ну, дивіться, які шикарні. То я також ще думаю. Та ще, як дай Бог нам трішки дощу, <laughs> то ще ми <laughs> на осінь будемо визбирувати повторний врожай помидор. <laughs> Не знаю, що воно буде. Ви дивіться, скільки їх понаростало. Я в шоці. І це ж не ходила сюди, не дивилася. Думаю, там же ніде нічого немає. На тобі.
Ви тільки гляньте. А ось туди, сюди трохи далі ще йду. Йду вже далі до перців, а вони тут ще кращі. Я, знаєте, здивована, приємно, хочу сказати. І вже буду надіятися. Поливати ходити не буду. Кажу так, як є. <laughs> Раз вони вже тут самі <laughs> ростуть, відновлюються під цим сонечком. Десь, напевно, що таке сприяють цьому ночі, не знаю. От, то хай собі вже що має бути, те буде. А поливати ходити то не буду. А от перець, то хочу показати, перець гарненький. Перець достигає, такий усілякий. От. І такий ось є. І теж хай мене, як люди хочуть розуміють, хочуть не розуміють, я його не сполюю. Я його навіть отак не торкаюсь, не чіпаю. Я собі вже ось так чекаю, коли буду на салат, знаєте, там коли на салат, то вже вирву. А це ж дивіться, який красивючий, довгий. От. То вже який він мені буде, такий і буде. Поливати теж не йду, не поливаю, тому що аж в кінець города далеко. Не хочу аж сюди носитися ні з чим. Він, бачу, саме основне, що він не пропадає. О, оце саме основне. А він є, дивіться, який різний. Різний є тут ще ось такий цікавенький, якийсь кругленький, а зелений, ще зелений. Якийсь такий пізніший сорт. І капустка ця, що була посіяна з насіння, іде. Висаджувала потім. Ну, звичайно, що головки невеличкі такі, але нарощує, ну нарощує щось. Щось таке то нарощує. Тому що ця, що ось де з купленої розсади, то такі голови, навіть не голівки капусти, це голови. Такі файні, моцні. Щось буде мати. Ну от що, хіба ж не те, що я говорила? Понадовбувалися, посідали і сидять між буряками. Я оце вперед собі пішла, а вони десь усі взаді. Оце уже їхнє це щастя настало, знаєте яке, що це вже там їх не дуже прикриваємо, так як вони були малими. От, он, якої стоїть кабачка трубить. Доїдає. Собі доїдає кабачка. Отаке їм в мене щастя зараз по городі.
Так, мостяться на сідало. Оце що? Це ж хіба горіх? Це ж вже ж не горіх, це ж сідало <laughs> для цесарок. І це ж кожного разу як цікаво за ними дивитися. Я не знаю, чи де подостає цей телефон. Ще ж ви тільки подивіться. Ну, ще тако старше, та десь тут нижче та сяде. А це ж мале. Он куди. Аж де летить одне. Ви тільки подивіться, а аж он майже на самій верхівці сидить двоє. От. І ми тут, буває, з Юрою Оксаною на них споглядати, каже мене Юра, вони так вилітають, вилітають вище, вище. А Юра каже: ну давай, давай, бери ще вище, ще вище. <laughs> І це ж скажіть, ну, отаке, знаєте, враження, подивіться де, що ото на ранок, отаке як запрошення для шуляхів. Прилітай і мене хапай. Я ось тут вистромилась на саму верхівку і сиджу. Ну хіба ж ні? Ну от куди ще не позалітали? О, а це що за дивина? Якесь одне вмостилося у хлів. А що ти щось сказилося чи що? А це вже думає, це, напевно, що півник молодий. Та це вже думає, дивіться, куди. Куди направляється. Думає, що свиням товчі принесла. О, і таке злетіло. І таке пішло туди. А ще ж то навіть і не намолола. Ще надайно огірочків, помідорки знайшла трішки. Піду ну копну картоплі. Та й будемо до вечері приступати. А там же піду тоді до товчі, та вже вечеряти будемо, напевно, усі разом ми в хаті, свині в хліві. Дивлюся, картоплю бачу, що люди копають, показують різний врожай, різний. У когось така гарнюща, багато накопують, у когось не дуже. Ми так і не оприділилися, що в нас має бути, який, але я так собі, знаєте, б'ю серединка на половинку, тому що не скажу, що вона така занадто гарна, але й не скажу, що картоплі немає. От. Ну, зараз копаю. Ну, ось тако, дивіться, копнула корінчик і дивіться, яка картопля. Отака. В одному корінці є, як то кажуть, десь на насіння, десь на їжу, а десь і свиням. Бачите, дивіться, це ще не вся з корінчика. Дивіться.
Оце так якби на вечерю там чи на суп який, то оце вже й хватить корінця викопала. А якщо картоплі, то зараз копну ще два, та й теж хватить. О, в мене то Юра як косив, то вже розвів паніку. Каже, Наташа, не буде картоплі. Ти, кажу, з чого таке взяв? А каже, як оце ж як скошував. Та каже так, якщо картопля гарна, то як кошу, то вона видирається наверх. А це, каже, зовсім наверху нічого не бачив. Все, картоплі не буде. Ну, що буде, те буде, кажу, що ми зробимо. Але, ну, що хотіти. Так, прийшла господиня товч молоти. А тут у мене Юра лишив ще з попереднього разу, ще зараз побачу. Але ні. О, запилила. Не вистачить. Ще буду таки включати. Ми ось це зараз розсипаємо це повнітеньке, ось це велике 20-літрове відро товчі. На цих наших хрюшок. Ой, та тепер знову ж таки <laughs> висновок напрошується сам по собі. Стільки йде харчу, стільки вклали, стільки вкладаємо, а стільки вони зараз вартують. А? Ще трішки менше, як пів відра домолоти. Та зараз буду прямо у відро. Та й на тому все. Накритий, все як не може бути. О, ще навіть ячмінь засипаний. Ось таке відро товчі, гарненького помолу. Ай чують, ай чують. Зараз поки порозсипаю, то з'їдять. Так, одним уже тільки вуха пообсипала, бо ж воно лізе межи очі. Так, о, свині. У мене камера, я знімаю. Брись. О, свині. Пішліть. А стала в фірці як вкопана. Давай чухай куди-небудь. А ну, ти повернись. Так. Дивися, дивися, дивися. Вона, мабуть, за кнурами проситься. Так, це вже є. Давай.
А, прибігла. Ніде не ділася, да? Оце ця чорненька любить така, як вона за кнурами має бути, то стає такого, як вкопана. І ти хоч як хоч бери її та сідла, чіпляй віжки. Стоїть собі. Тут у нас... О, вода ще є, все. Кури мостяться потихеньку. І ще у мене лишився штрих маленький. Точніше, два. <laughs> Два маленькі штрихи. Що, порожньо, да? Порожньо. Виїдають все. Ранку. Тут люди переживали, де ти? Де ти був?
Їздив.
Куди?
Далеко.
Куди далеко? До баби Раї.
Угу.
О, збитошник, кроличку нагодував.
Зараз.
Оце ось що замішую цим хаврикам. Дивіться, що було варено. Варений суп, суп, вермишеля, вермишеля, картопля, картопля. Якийсь кусочок недоїдений хліба, якийсь ще там салат в холодильнику трішки вкинула. І, звичайна, вже вода. І оце така їм харч, такий їм цей банячок. Щось діти не подоїдали, щось ми не подоїдали. Все скинула. Вже у мене дівчата знають, що якщо таке щось лишається, то ніде не подіти, бо поросят треба нагодувати. І все. Оце зараз пішла, виляла і до ранку їм в голову. Так, а ну гляньте, вибігають повністю, вибігають з кліточки, біжать до ніг, вибігають, так, побігли. Дивіться, я заходжу. Я собі хоп, заходжу. <laughs> Свині, я заходжу. А ну. О! І хто перший? Все. Повизбирують, поїдять, що не повизбирують. Рано злетять ще кури, поки відкрию. І оце так їдять. Ще накидала на вухо одному і другому, що ж як під руки лізе. Але вже все, дивіться, клітка відкрита, то воно вже собі знає, воно вже нікуди не йде. Воно знає, що їсти йому насипано. Ось так у нас, власне, минає день, минає літо, відходить, скажімо так. Гуде млин, ще не вимкнула, тому що, думаю, намелю заразом і на завтра. Вечеря вариться, там Людмилка чаклує над вечерею вже. От, дівчата щось допоможуть. Домелю ще товч, так, щоб вистачило на завтра. Та й у нас на сьогодні все. Хліви позакриваємо. І на спочинок. Отож, друзі, ну що, в останній день літа неймовірна вам вдячність, неймовірна вдячність за ваше тепло, вашу підтримку, вашу присутність у нас, за ваші поради, ваші підказки. От, і навіть за критику, за все, за все прийміть величезну вдячність. Бажаю вам Гарної осені, щедрої осені. І саме основне, щоб ми дочекалися миру. Щоб ми дочекалися миру. Не дочекалися літом, то щоб дочекалися восени.